Доброго часу моїм глядачам. Ось такий цікавий меч. Історія меча: привезений під час португальсько-ангольської війни з Анголи. Меч такий дуже цікавий. Довжина цілого меча 58,3 см. Маємо такі бронзові накладочки. От, металічне. Так, прикрашена ручка от таким металом була позолота, видно, бачите, сліди позолоти. Бронзові цвяшки, от є загублений один, загублений другий. От тут є загублений. І з цієї сторони чотири. Всередині бачу дерево. Значить, довжина леза ми маємо 45,3 см. Довжина рукоятки 13 сантиметрів. Маємо отаку грубу добротну сталь. Ніж гострий, кинжал гострий. Був колись наточений. От, показую вам другу сторону. Так, значить, тут на широкій стороні 4,7 сантиметрів маємо ширину. Біля рукоятки 3,8 приблизно. Від рукоятки розширюється.
Якого часу сказати не можу, але думаю, десь після, може, 40-ві роки, може 50-ті, може ще раніше. Точно сказати не можу, але видно по лезу, що меч вже старий. Дуже гострий, наточений з двох сторін. Маємо заточку аж повсюди. Тут теж заточка є, але починається звідси. Всім дякую за перегляд.